Друзі мої, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати з початком тижня. У нас буде дуже цікава з вами тема. Ми будемо з вами вивчати, які ж є в нас види транспорту. Давайте, дітки, привітаємося разом. Повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Дітки, вуличку сонечко теж вранці вітає. А як ви вважаєте, куди ж поспішають всі пішоходи зранку? Їм треба кудись усім дістатися. Так, або в магазин, або до школи, або в дитячий садочок, на роботу, або в лікарню. Дітки, тож давайте спробуємо з'ясувати, які ж є види транспорту в нас. А ви мені в цьому допоможете сьогодні. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослі там багато. Здогадались? Так, дітки, це автобус. Це, дітки, пасажирський вид транспорту. Відгадайте ще загадку. Підняв угору дві руки, узяв дві жили в кулаки. Як дасть дорогу постовий, то він помчить по мостовій. Молодці! Це тролейбус. Це теж, дітки, пасажирський вид транспорту. Друзі, а ще в нас є трамвай, який теж вважається пасажирським видом транспорту. Я вам пропоную, дітку, розглянути зображення різних видів транспорту. І давайте ж їх роздивимось. Це, дітки, автобус та тролейбус. Навіщо нам вони потрібні? Щоб перевозити пасажирів, а кермує ними водій. Це така є професія. Дітки, вони чим відрізняються? Так, у тролейбуса є дві ріжки, автобуса немає, але вони однаково, дітки, просуваються по дорозі. Дітки, давайте розглянемо трамвай та тролейбус. Дітки, вони схожі між собою тим, що вони мають два дроти і рухаються за допомогою електрики. Але вони, дітки, відрізняються тим, що тролейбус їздить по дорозі, а трамвай по рейках.
Ці види називаються пасажирський вид транспорту. Ще, дітки, існує вантажний вид транспорту, який перевозить різні грузи. Це вантажна машина, вона перевозить меблі, може продукти перевозити, будь-який груз. А є ще, дітки, різновид вантажного транспорту, називається самоскид, бо він піднімає кузов і сам скидає свій вантаж. Самоскид – великий, дітки, трудівник. Він може перевозити землю, пісок. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Це, дітки, повторіть, самоскид. Тож давайте повторимо. Це пасажирський транспорт, а це вантажний транспорт. Дітки, давайте з вами перегадаємо правила безпечної поведінки на дорозі.
Як переходиш вулицю, обов'язково зупинись. І перш за все уважно на світлофор подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруги контролювати. Дітки, я сподіваюсь, ви запам'ятали ці правила і будете обов'язково їх дотримуватись.
Друзі мої, я сподіваюся, ви сьогодні дуже багато чого нового дізналися. До нових зустрічей!